Всім миру і добра. Ми і далі читаємо Святе Писання. У нас була перерва кілька днів. Я думаю, що вона лише на користь, тому що навіть такий великий подвижник двадцятого століття, як Олексій Мечов, і той мав собі можливість, або за правило, верніше, влітку якийсь час відпочивати від служби, а ми знаємо, що він був хоч і в миру, тобто він не був монахом, але кожного дня звершував служіння. В нього рано померла дружина, і він взяв на себе хрест великого подвижництва, кожного дня служив служби. І навіть така справа, як молитва чи навчання у Слові Божому, теж повинні мати перерву. Бо якщо ми аж занадто ревно будемо цим займатися, то Бог все одно попускає нам якісь певні випробування, і людина потім не бачить плодів, ні молитви, ні того навчання. І тому має бути інколи і перерва, щоб знову з новими силами приступити до навчання у Слові Божому. дванадцята глава книги Неємії. Ми познайомимося із цією главою. З першого стиха і по двадцять шостий перераховуються священники. Коротенько ще раз заакцентуємо на тому, що це дуже важливо. Господь, коли благословив встановлення спочатку переносного храму, а потім був храм вже стаціонарний в Єрусалимі, то все було прописано згідно закону, так як заповідав Господь. Це для того, щоб людина нічого не привнесла у будівництво храму. Там навіть було сказано, який має бути камінець, який кілок, яка зав'язка, яка защіпка, яка нитка. І це ще раз треба сказати, що для того, щоб людина не вносила нічого свого, те, що належить Господу Богу. І так само був строгий наказ, щоб священники були тільки з роду Аарона. Так само, як і в нас, обов'язково, це є правило, одне з найголовніших правил православної церкви, що ми зберігаємо апостольське преємство. Від апостолів і до сьогодні можна прослідкувати, від якого апостола, від яких єпископів, від яких митрополитів рукополагалися ті чи інші єпископи, відповідно, і від них священники. <clears throat> І далі розповідається про освячення стіни Єрусалимської міста, стіни, яка оберігала місто Єрусалим. Ми про духовне значення цієї стіни вже говорили.
І тут відбувається освячення цієї стіни, і ми на цьому закцентуємося. При освяченні стіни Єрусалимської запросили левитів з усіх місць їхніх, наказуючи їм прийти в Єрусалим для звершення освячення і радісного свята зі славослів'ями, піснями, при звуках кимвалів, псалтирів і гуслів. І зібралися сини співців з округи Єрусалимської і сіл Нетофавських, із Беф-Гагилгала, із полів Геви, Азмавета, тому що співці побудували собі села в околицях Єрусалима. Тобто, звернемо увагу, що було освячення стіни. Ну, добре. Зрозуміло, коли освячують жертовники, коли освячується храм, коли освячуються богослужбові речі, посуд. Але тут освячується взагалі стіна, це крайнє від храму. Це та межа, в якої закінчується місто, але і вона освячується. І, дорогенькі, в нас в православній церкві є теж дуже багата традиція різних чинів, освячень, благословінь, але, на превеликий жаль, вони призабулися в народі. І ми, наприклад, маємо от чин благословіння початку сівби. Було би добре, щоб ми користалися цим. Є, наприклад, чин освячення колодязя, є чин освячення вуликів для пасіки, ну і так далі. І це все добре, це все на благо. Можна лише своїми короткими словами сказати: Господи, благослови, допоможи, і це буде добре і правильно за певних обставин. Але якщо в нас є можливість і ми хочемо по-особливому закликати Божу благодать, то ми повинні це робити. Хіба недостатньо було сказати Неємії чи Ездрі, сказати, хай Господь благословить нам це місто і огорожу навколо нього? Ні, вони йдуть і освячують, і там це відбувалося дуже велике дійство, і люди мали велику радість. Зараз ми про це прочитаємо. І очистилися священники, і левити, і очистили народ, і ворота, і стіну. Очищення, бачите, в них було ритуальне очищення. А в нас як ми очищаємося? Коли ми духовним постом готуємося до причастя чи до звершення якогось таїнства, то це теж є духовне очищення. А ми розуміємо, що воно набагато важливіше за тілесне очищення. Ну, у старому заповіті в них от були такі закони, до них ще не прийшла ера благодаті.
І тому вони намагалися догодити Богу зовнішнім законом, виконання зовнішніх якихось певних приписів, зокрема оцього очищення. А вже ми духовно готуємося до звершення молитви, коли щось хочемо у Господа попросити і отримати благословіння. Тоді я повів начальників юдеї на стіну і поставив два великих хори для шестя, і один з них ішов праворуч стіни до гнойних воріт. За ними ішов Гошія і половина начальників юдеї. І знову перераховуються імена тих, хто брали участь. І е, далі ми читаємо із сорок третього стиха. «І приносили в той день великі жертви, і веселилися, тому що Бог дав їм велику радість. Веселилися і дружини, і діти, і радість Єрусалима було чути далеко». А в нас яке торжество? А в нас торжество, коли ми збираємося теж до храму, на свято. Люди усміхнені, йдуть на великі свята, йдуть з якимось букетами, йдуть з радістю. І особливо, коли в нас звершується храмове свято, то ми запрошуємо священників, і зараз і про це теж тут буде написано, про те, як от люди споглядають служіння священників, їм радісно від цього. І ми теж маємо радість і кажуть, а скільки було священників на престольному святі? І тоді вже рахують, згадують, кого знають із священників. І це добре, коли є взаємність між вірянами, між священнослужителями, і всі разом славлять Господа. У той же день були приставлені люди до коморних кімнат для приношень, початків і десятин, щоб збирати з полів при містах частки, покладені законом для священників і левитів. Тому що юдеям радісно було дивитися на священників і левитів. Тобто люди матеріально підтримували служителів, які стояли і звершували службу Богу своєму, і діла очищення, і були співцями, і воротарями за встановленням Давида і сина його Соломона. Бо здавна у дні Давида і Асафа були встановлені глави співців і пісні Богу, хвалебні і подячні. Усі ізраїльтяни у дні Зоровавеля й у дні Неємії давали частки співцям і воротарям на кожен день і віддавали святині левитам, а левити віддавали святині синам Аарона. От така була взаємність. Господь дає для народу, народ дає для служителів, і всім радісно, і всі єдиними устами, єдиним серцем славлять Господа Бога. Слава йому навіки!